Потужною вуличною силою, яка знову зустрічаємося.
Друзі, друзі, ті, хто до нас приєднався, я хочу нагадати слова Єгора Соболєва. Ми сьогодні не протестуємо, ми зустрічаємося, обмінюємося інформацією, досвідом, думками. Тому кого є що вам сказати. Людям, які починали цю блокаду на крові, торговлі на крові. Першим я хочу представити ветерана АТО з позивним «Шрек», а зараз голову громадської організації «Внутрішній корпус батальйону Донбас». Це його хлопці почали цю блокаду торгівлі на крові і зараз продовжують. Будь ласка.
Слава Україні! Шановні, я вважаю, що дуже знаково саме сьогодні відбулося те, що відбулося. Ця держава завтра вшановує добровольців. Добровольців, які в скрутний для цієї держави час взяли в руки зброю для того, щоб захищати державу від агресії, від зовнішньої агресії, яку навіть через три роки війни ця держава не може визнати війною. І сьогодні ця держава віддала шану цим добровольцям. Там на редутах знаходяться дійсно хлопці, які воювали, дійсно хлопці, які втрачали побратимів, дійсно хлопці, які отримували поранення, які віддавали своє здоров'я і життя для того, щоб ми з вами нормально цивільно жили. І зараз я не бачу іншого шляху, окрім того, як оголошувати загальну мобілізацію і допомагати нашим братам, які знаходяться зараз там за усіх нас, не тільки за себе. Я е, кажу так, зараз ми е, організовуємо відправлення е, мужиків, які дійсно відчувають себе мужчинами, які дійсно готові їхати, відправку на редути до хлопців. Е, але у тих, хто залишиться, буде інша місія. Е, я прошу людей, які залишаються в Києві, шістнадцятого числа Київська міська рада виносить на голосування питання про підтримку блокади на крові. Я прошу вас прийти до Київської міської ради о дев'ятій тридцять та змусити наших чиновників підтримати блокаду на крові. Дякую вам.
Дякую, друже. Ще хочу додати, що шістнадцятого числа буде голосуватися звернення до Кабінету міністрів, до президента з вимогою прийняти закон про окуповані території. Слідуючий, будь ласка, командир батальйону ОУН Микола Коханівський.
Слава Ісусу Христу! Друзі, звісно, те, що відбувається, це якось собі пояснити, зрозуміти важко. Але все ж таки ми даємо цьому абсолютно чітке формулювання. Те, що відбувається в державі, це повністю реставрувався режим внутрішньої окупації, який ми намагалися повалити під час Революції Гідності. Добровольчий рух ОУН, який я очолюю, від початку блокади, власне, активно вступив в цю блокаду. Наші люди там зараз є і блокують, як можуть, щоб ця торгівля ганебна на крові не відбувалася. Сьогодні один з наших редутів взяли штурмом. Якось е, мене затримала міліція за подібну от акцію. Я підслухав розмову офіцерів міліції вже у відділку. І вони говорили, що у них була внутрішня зустріч з Аваковим, і він казав так: якщо в Києві бандеровці візьмуть якийсь об'єкт, їх там буде сорок-п'ятдесят чоловік, то це просто питання там трьох годин. Ми натравимо спецназ і дуже швидко їх візьмемо. Ну, можуть бути наслідки ніби, але в принципі вирішується інше. Коли на Майдан виходить сто тисяч, тоді нам дуже складно впоратися, і ми не знаємо, що робити. Це між собою, значить, це офіцери нової поліції і страхи. На сьогодні в нас є привід виходити. Це розгін блокади. Я дуже би сподівався, що ми будемо це робити, виходити, і я говорю про це постійно, що коли нас буде сто тисяч, вони не зможуть себе захистити. І ми зайдемо знову в їхні приміщення, і знову вже не треба нам дивитися на них. Нам треба буде їх карати і твердо в цьому стояти. Не треба оцих безкінечних українських розмазувань шмарклів, а давайте по закону, а давайте передамо справу в суд. Ні. Якщо нас буде сто тисяч, ми мусимо їх є чому повертатись. Бо Україна – це, по суті, ну, найбагатша, одна з найбагатших країн Європи. І вони хочуть смоктати з неї кров, з нашого багатостраждального народу. Це їхня основна мотивація. Мотивація Порошенка, мотивація Авакова, мотивація всіх цих Єфремових, які були і Кучм, які були до того. І ми мусимо їм обрубати все ж таки ці голови. Тому сьогодні, в зв'язку з цим розгоном шістнадцятого редута, Єгор Соболєв закликав всіх зібратись тут. І закликав зібратись завтра. Ми вже кличемо людей десь два тижні, бо завтра офіційне призначене державне свято День добровольця. Багато пафосних державних типу експр... ну, типу державних емпрес завтра готуються по Києві. Якісь застолля для ветеранів, якісь там по телебаченню. Але я, як голова проводу добровольчого руху ОУН, запрошую всіх добровольців завтра прийти сюди, на наш марш, марш протесту. І я сподіваюся, що завтра буде значно більше людей. Ми не будемо сьогодні, напевно, ну, щось таке робити. Але завтра я вже пішли маршем до адміністрації президента, навідали Ахметова, і там як вийде. Яка кількість людей прийде, від того залежить і результат наших заходів. Якщо прийде десять тисяч, я готовий взяти відповідальність із десятью тисячами за штурм. Бо так жити. В мене вже, ну, немає сил особисто в мене бачити, як гинуть мої бійці з добровольчих підрозділів, бригад З С У гинуть, а нам в пику розганяють редут, який зупиняє цю торгівлю, щоб вони, коли вони вже наїдяться, я собі відповіді на це не дам. Даю одну відповідь, та ніколи вони не нажируться, поки їх не повбивати. Отже, завтра, друзі, я би просив всіх прийти на наш марш добровольців, розпостити це в соцмережах. Мені так здається, що це єдиний наш орган інформаційний, який залишився. І готовими бути до рішучих дій, щоб повалити цей триклятущий окупаційний, внутрішньоокупаційний режим. Я впевнений, і тоді ми отримаємо і перемогу, і повернемо свої території, і заживемо нарешті на своїй Богом даній землі, як справжні господарі. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Дякую, Микола, ми в тобі ніколи не сумнівалися. Друзі, у нас тут спілкування, у нас не мітинг, у нас не виступи, тому я не буду представляти слідуючого гостя, просто скажу Давід Сарквелелідзе.
Слава Украине! Дорогие друзья, политическая организация, политическая партия «Рух новых сил Саакашвили» полностью поддерживала и поддерживает патриотов, тех ребят, которые мерзнут, защищая свою страну. Сегодня власть объявила этих патриотов диверсантами. Мы не первый день в государственном управлении.
И уверены, что основная главная диверсия против Украины началась двадцать пять лет назад и до сих пор продолжается. Это диверсия, сговор президентов с олигархами. Это диверсия против экономики Украины. Эти люди делают все, что Путину даже не понадобилось рукой потом пошевелить. Они сами сожрут эту страну. Им абсолютно наплевать. Какие альтернативы они ищут сегодня? О чем вообще разговор? Вы слышали хоть одну, одного государственного чиновника, который бы разговаривал сегодня об энергетической альтернативе? Все говорят, что там диверсанты, все говорят, что, оказывается, мы дестабилизируем ситуацию. Оказывается, не дестабилизируем. Наш украинский независимый суд перечисляет Фирташу сегодня. Тогда, когда люди голодают, голодают, когда люди умирают, защищая эту страну. Украина меняется. И вы, самоорганизация и воля украинского народа всегда спасала эту страну, несмотря на заговор, несмотря на паразитов, которые ежедневно выжигали и выжирали эту страну изнутри. И у них ничего не получится. Так же, как им и не получилось отмазать, извиняюсь за жаргон, и спасти одного из главных свидетелей против первых лиц государства, имею в виду Насирова. Ваша воля и бескомпромиссность заставила сегодня суд и администрацию президента оставить Насирова под стражей. И таких Насирова будет много. И нас будет много. И все начиналось с таких, по их мнению, малозначимых событий. Подумаешь, разогнали студентов. Подумаешь, разгонят э, блокаду. Подумаешь, кого-то еще закроют. Нет. Україна меняется и меняется благодаря вам. Рух новых сил с вами. Мы будем с вами бороться и драться до последнего. Спасибо вам всем. Слава Украине!
Давід не вистачить сил розігнати блокаду, тому що блокаду робить народ. Олег Березюк.
Слава Україні! Ця держава сьогодні, як ніколи, потребує спокою і стабільності. Але не як рабська держава і колонія, яка мовчить, тому що боїться. Ця стабільність має бути у нашому розвитку і нашій боротьбі. Сьогодні безпричинно, безпричинно були принижені люди, які виконували функцію держави, які встановили санкції проти держави, яка окупувала і нашу країну, нашу територію і яка вбиває наших людей. Сьогодні держава, на превеликий жаль, вчинила акт дестабілізації.
За цим стоять конкретні прізвища. І ми сьогодні прийняли рішення ввечері і оприлюднили його, що ми, як сьогоднішні політики, які є ніхто іншим, як слугами тих людей, які там сьогодні стоять. Сьогодні, щоб люди, міністр внутрішніх справ, керівник антитерористичного центру, які є сьогодні відповідальними за акт дестабілізації в країні, яка бореться проти ворога, були покарані і віддані у відставку. Це буде акт, це буде акт, це буде акт, який буде говорити, що держава стабільна, що держава має повагу до людини, що держава має повагу до воїна, який захищає її на війні двадцять першого століття. І ще одне вам скажу. Мали розмову з одним з керівників НАТО, який каже: хлопці, від вашої влади три роки приїжджали люди і говорили, що нам робити. А самі вони це зробили, які сьогодні були піддані тортурам. Слава Україні! Слава хлопцям, які сьогодні стоять на передовій всій країні!
Дякуємо. Героям слава! Артем Скоропадський, Правий сектор.
Слава Украине! Друзья, полторы недели назад на фронте убили одного из наших побратимов из добровольческого украинского корпуса «Правый сектор», друга Старого. Он действительно был старый дядька. Ему было там шестьдесят уже где-то с чем-то лет. Но он как воюют на фронте с первого дня все те, кто в четырнадцатом году пошел и, ар, и из армии, и добровольческие батальоны, и Айдар, и Азов, и добровольческий украинский корпус «Правый сектор», и Национальная гвардия. Мы все там были, многие из вас были, тут вот парни в форме передо мной прямо стоят. Многие были из вас на фронте. Я был как волонтер, я не воевал, я был как волонтер на фронте. Но я видел все эти кошмары войны, которые происходили. И в пизду чего я видел. И все это время, пока мы были там на фронте, пока мы умирали, пока мы вывозили как волонтеры наших раненых, пока мы помогали, как могли, скидывались по последней копейке, помогать людям.
В это время нынешняя барыжная, поганая, мерзкая власть, которая сидит в трёхсот метрах от нас, которая пришла благодаря Майдану, благодаря всем нам, она продолжала, давайте называть вещи своими именами, барыжничать с оккупантами, которые нас с вами убивали. И которые убили того друга Старова, который погиб две недели назад на фронте. И сколько мы должны всего этого терпеть? Мы что должны терпеть, как нас всех обманули на Майдане? Давайте вспомним обещания Майдана, наши требования Майдана. Давайте вспомним обещания Порошенко, которые он рассказывал тут, когда баллотировался в президенты. Как он прекратит войну за неделю, как он будет выплачивать по тысяче гривен в день участникам так называемой антитеррористической операции. Кто из участников так называемой АТО получал по тысяче гривен в день? Никто. Как он говорил про то, что будут застрахована жизнь бойцов на огромные деньги. Как он говорил, что так называемое АТО не будет длиться типа там неделю или там год, я прекращу ее там за пару дней. Где что выполнено? Ничего не выполнено. Что мы имеем сейчас? Мы имеем торговлю с оккупантами, мы имеем министра Авакова, который разгоняет все уличные акции. Мы видели, что, например, мы выходили на годовщину Майдана помянуть наших погибших, погибших побратимов на Майдане, и нас разогнали. Кто выходил, не даст мне соврать. Все помнят, как девятнадцатого, двадцатого, двадцать первого числа тут арестовывали и главу ОУН Миколу Коханівского, и активистов, и участников войны, и просто тех, кто демобилизовался из вооруженных сил Украины, из Национальной гвардии. Псы Авакова арестовывали, задерживали, возили по своим буцегарням там и мучили. Так что, ради этого мы сюда выходили а, три года назад, двадцать первого ноября две тысячи тринадцатого года. Для того, чтобы они барыжничали там чем угодно, там что говорят, что ой, там пусть не торгуют, там, скажем, да что, мы не можем потерпеть, что ли, там месяц, два, три, без тепла, без света? Да солдаты сидят в окопах, вообще сидят там, сидят в, э, в спальниках, там на карематах спят. А мы что, будем свои задницы греть, потому что мы не можем потерпеть, что ли? Да мы можем потерпеть и без света, и без тепла. Главное нам душить оккупантов, продолжать, значит, блокаду и не, не сдаваться. И еще одно, что я хочу сказать. Сори, что я много так говорю, просто эмоционально, и нет сил уже терпеть всего этого. Нас сегодня тут собралось не так много людей. Но обычно на акции приходят там, знаете, там, а, я не знаю, там, а, а, женщины, бабульки. Сегодня мы тут все пришли здоровые мужики. Вон еще раз парня, вон два парня стоят в форме. Вон стоят люди в форме. Так может давайте, что мы выйдем, постоим, поговорим тут эмоционально и разойдемся? Нет? Давайте, может, сходим, вот администрация президента в двух шагах. Так давайте сходим ко всей этой нечисти, да и спросим с нее, с какой радости продолжается торговля с теми, кто убивает наших побратимов.
С какой радости продолжается то, что не выполняется ни одно обещание Майдана, не выполняется обещание предвыборное Порошенко. Да давай мы, мы в конце концов что мы? Скоты что ли какие-то? Вот нас тут сколько, не знаю, там четыреста-пятьсот человек. Так давайте сейчас отсюда, пусть еще кто хочет выступит, давайте соберемся, пойдем туда и просто спросим у Пороха, посмотрим, как он нас примет. Уже в конце концов, что мы, мы терпилы что ли какие-то, что пришли сюда терпеть, смотреть.